Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас вівторок, двадцять перше травня. Я йду в магазин. Піднімаюсь під гірку, тому трошки в мене задишка. Karina не спортсмен. Це мені сигналять? Не знаю. Мені треба в магазин купити там деякі продукти, тому я вирішила прогулятися з наушничками, з музичкою. Сьогодні в мене був один созвон з приводу роботи. А, а так я займалась а, викладанням відео на YouTube. Вот. Тому зараз схожу в магазин і буду за декілька годин готувати вечерю, аби встигнути все е, зробити в духовці до відключення світла, тому що сьогодні вкотре будуть вимикати світло. Я вже йду з магазину додому, трошки скупилася. До речі, дуже приємно, мені чоловік на касі пропустив мене вперед. Дуже приємно, що так роблять. Все ще зараз зніму вам розпаковочку. Щось купила. Мало що, але щось такий важкий пакетик у мене. Розпаковочка на двісті п'ятдесят гривень. Що ж я такого купила на двісті п'ятдесят гривень? По факту вообще нічого. Швепс гранатовий, десять яйців, два помідорчика, два огурчика, сирочок, сметанка і якась ковбаска. Це все. Реально, по факту нічого, а двісті п'ятдесят гривень заплатила. Ціни кошмар. Я вже як та бабка буду скоро возмущаться. Ну що це за безпреділ? Всім доброго вечірочка. Сьогодні у нас в ефірі кулінарне шоу. Значить, що я роблю? Запіканочку, ні, не запіканочка, це типа пірог з полуничкою. Отже, я вже зробила тісто, тут три яйця, то все взбити блендером, додати стакан цукру, збити блендером. За бажанням можна додати ще ванільку, стакан муки і то все перемішати. І в форму я застелила пергаментом, це все виливаємо в форму і тридцять-сорок хвилин, сто шістдесят градусів в духовочці. А, а, да, ну і зверху, звісно ж, це все вкинуть в тісто. Логічно, вообще максимально логічно, що так треба зробити. Тісто виходить таке густувате, не дуже рідке. Звісно, дуже шкода, що немає в мене штатива, було б трошки простіше знімати. Отже, вся, все тісто вже тут. І ось так хаотично додаю полуничку. Вона все втопиться, тому що полуничка важка, вона не буде зверху. Можна взагалі перемішати з тістом. Я от вирішила додати ось так. Має вийти, до речі, дуже смачно. Полуничка домашня, солодка, тому має вийти досить таки смачно.
Ось так апетитно виглядає. Все, відправляємо в духовочку на тридцять-сорок хвилин сто шістдесят градусів. Просто подивіться на цей букет нереальної краси. Дуже гарні різні кольори. І роз-, і рожевий, і бордовий, і білий. Оцей, до речі, з куща з білими, але він чомусь такий рожевий. Ну, запах просто на всю кімнату. Обожнюю. Ось такий апетитний полуничний пиріг у мене вийшов. Який в нас сильний вітер. Всім привітики, всім доброго-доброго ранку. У нас зараз, е, боже, який сьогодні день, четвер. Я приїхала на манікюрчик, у нас класна, обалденна погода. Я, е, вдягла сукню вперше взагалі за цей весь, е, жаркий період. До цього я ходила тільки в джинсах. Йду переробляти ось цей манікюрчик. Е, ніяку ідею не придумала, буду по ходу щось обирати, дивитись. Я вже вийшла з манікюрчика в цей раз, щось ми так довго сиділи. Я не придумала заздалегідь дизайн і придумувала, вигадувала на ходу. От такі незвичні для себе. Абсолютно це не мій стиль. Щось абсолютно новеньке, але прикольно буде спробувати. Е, саме такий колір. Е, йду до Ілюшки, він мене чекає в машині, нервничає.
И забрали сестру, а дальше мы, я не знаю, короче, ну, блин, мне не нравится это видео, надо перезаписать, давайте еще раз перезапишем. Еще раз привет, и, короче, мы забрали, о, это уже получше.
Це ужас. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас п'ятниця, чудовий е, день, двадцять четверте травня. Ми забрали Настюшку зі школи, е, їдемо додому до батьків, жарити шашличок, трошки відпочивати. Ну, не знаю, чи зможу я відпочивати, чи ні, тому що я працюю, втягуюсь в роботу, да.
Хату знесли, нема хати тепер. Прикинь.
Ну що, коротше, такі справи. До речі, сьогодні у нас в місті було два вибухи, збивали ракети.
А я сидела в школьном подвале, были взрывы.
І... Ти чула?
Да, конечно. Всім було пофіг, всі орали, як в обезьяннике.
Я стою на кухні, е, готую собі каву, Ілюшка в залі, у нас відкриті вікна в дім. І тут бабах! Просто такий звук, наче реально прям супер десь поряд це відбулося. Одразу в автівках сигналізації. Е, потім одразу другий вибух. Поки ніякої інформації немає.
Е, щодо цього. Тому такі справи. Ілюша вже з вами на початку відео поздоровався, <laughs> якщо це було чути. Неймовірно гарний у мами кущ піон. Він дуже великий. Настя, стань поруч, щоб поди- порівняти. Ну просто да Настя.
Ляпадос.
Обалденні. У нас трошки дощ капає.
Бжели.
Ой, мухи і бджели літають, да.
Мухи і бжели.
Дуже гарний.
Бжели шукають квіти, а мухи зовсім інше.
Да, це ужас. Один кущ краще іншого. Просто неймовірні запахи, неймовірні квіти. Дуже гарно. І троянди вже розквітають. Та ти що, яка краса літня. Обожаю. Як та бабусечка вже знімає цвіти і фоткаю. Ось такий у нас український красивий обед. Український, бо у нас е, скатерть українська.
Шапка українська.
Короче, приємного всім апетиту.